Вірджил Ван Дейк – головна зірка захисту Ліверпуля та збірної Нідерландів. Лідер червоних гарантував своїми діями в обороні чемпіонський титул в А П Л не без підтримки кохання дитинства. З Рік Нойдегард центрбек познайомився ще в підлітковому віці у рідному місті Бреда. Тоді ж вони і розпочали зустрічатися. Коли гравцем зацікавився шотландський Селтік, то кохана пожертвувала свою професію, щоб бути ближче до Ван Дейка. Рік – колишня менеджерка з продажу одягу в Нідерландах. Вона співпрацювала з топовими магазинами і бутиками, але у тринадцятому році відправилася до іншої країни, відмовившись від роботи. Там у Шотландії дівчина пережила справжню зраду, однак все одно залишилася з футболістом. Британські журналісти розкопали, що коли Рік чекала на первістка доньку Нілу, чоловік завів шури-мур з головною зіркою британської порноіндустрії Джорджі Лаял. Через щільний знімальний графік дівчина рідко вибиралася до Глазго, тому зазвичай коханці переписувалися. Щоб приховати інтрижку від вагітної подружки, Вірджил купив секретний телефон та сімку. Але все це тривало не надто довго, тому що як тільки порноакторка побувала вдома у Ван Дейка та побачила там дитяче ліжечко, вона одразу дала йому прочухана та розірвала всі зв'язки. Акторка фільмів для дорослих виявилася високоморальною жінкою. Після цього Рік та Вірджил, як не дивно, не розійшлися, а навіть одружилися у сімнадцятому році. Наразі ж пара виховує двох доньок – Нілу та Джаді.